2 мільйони гривень та понад півроку роботи. Новий рентген-кабінет відкрили в Івано-Франківську до Дня медичного працівника. Покращені умови та сучасне устаткування тепер неабияк полегшать працю лікарів. Детальніше у сюжеті наших кореспондентів.
Нове рентгенустаткування дозволить знизити кількість іонізуючого випромінювання, яке отримують під час обстеження як пацієнти, так і самі медики.
Ці апарати є новітньої генерації, власне, вони максимально є безпечні для роботи працівників і для здоров'я пацієнтів. Окрім того, це є апаратура, яка думає сама за себе. Тобто вона відключається, вона вимикається при неправильному рівні температури або неправильному режимі роботи.
Всього від початку року громада закупила два нових рентген-апарати, адже більшість старих часто ламалися.
Воно виходить досить часто з ладу, кожні 3-4 тижні ми викликаємо техніків для того, щоб вони коригували обладнання, тому що от воно, власне, таких внутрішніх захисних механізмів немає.
Нове приміщення поділене на три кімнати – лікарську, апаратну та рентгенологічну.
Ремонтні роботи, відповідно, зроблені до всіх держстандартів, які повинні бути дотримані у рентген-кабінетах, тобто і всі рівні захисту, і вентиляція, і кондиціонування, і всі додаткові елементи, які необхідні для того, щоб працював апарат.
Роботи з облаштування кабінету тривали близько 7 місяців. На все витратили 2 мільйони гривень. Це власні кошти підприємства.
Загалом наші медичні заклади оновлюються, наші медичні заклади робляться. Ми стараємося, щоб в кожній поліклініці міста Франківська був новий рентген-апарат, нові УЗД-апарати, ну і щоб умови праці і для лікарів, для медичних працівників, і для наших пацієнтів були достойними.
На сьогодні практично у кожному структурному підрозділі є новітній рентген, а незабаром роботи з облаштування такого кабінету розпочнуться і в першій міській поліклініці.